Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. Це гра Error п'ятдесят три. Та, я знаю, гра стара. Але я граю в ремейк. Я... І невідомо, що буде в ремейк. Невідомо, так що ми починаємо. О боже, о боже. Опа. Я, блін, їх до сих пір боюся. До того, як дивився відео Брайн Мапса. О, король, король! Так, ми... Нам потрібна твоя допомога. Цей противний старий Джек з його прислугами вночі з церкви вкрали золото. Ну і, будь ласка, вбий Джека та його прислуг та принеси золото назад. Ну, зрозуміло. Сюжет той самий. Ну, понятно, йдемо. От о церква. М-м, я так люблю це. Опа.
А зараз порахуємо, скільки я вбив прислуг.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять і тридцять шість. О боже, я вже того не порахую взагалі. Ну ви що, здуріли? Ну зараз будемо грати в Doom. Боже, все закінчила, йдемо далі. Ха-ха-ха. Це буде весело. Понятно.
Ох, як важко. Так. На мою пам'ять зараз щось відбудеться, коли я до нього підійду. І що далі? Ладно, йдемо далі, назад. Е. Що? Я, а я вже того не пам'ятаю. Що то відбувається? Алло? Що, телепузик? Алло? Ай, ладно, йдемо. Таке враження, що нічого не помінялось в цьому ремейку. Ніц. Просто йдеш так само.
South Hartford nine one one, what is your emergency?
Щоб тебе перекусило?
Three people. Ma'am, what's the problem? Are you injured?
Спасибі. А, я більше... Я не знаю, що навіть казати. Мене просто перелякали якимось інопланетянином і картинкою, яка скачана була, напевно, з якогось там Гугла чи Пінтереста. Всьо. А зараз йду по якомусь лісу. Я спеціально буду мовчати, щоб ви теж напрягались. Біжимо, біжимо, біжимо. О, о! Ми появились. Що це таке? Ой, що то було? Що то таке? А що з будинком, я не розумію. Що? Що то з ними? Ладно, ну король то король. Добра робота. Ви вбили Джека. Error п'ятдесят три. Ти не знаєш. Молодець, щось тут там, там. О боже. Капець, це не гра.
Спасибі. Так, а то хто? Що музика така весела? Або доженіть, доженіть мене, давайте, давайте. Ні, хай лиш мене доженуть, чи- ніж він. Що то було? Жах. Ви були на каналі Трамбл. Підписуйтесь, ставте лайки. А, ну, до зустрічі.